Всім привіт! Хочу показати вам, як в'яжуться стовпчики без накиду і збільшення, і який результат ми отримаємо, коли пров'яжемо, наприклад, це в'язання трьох, трьох збільшень в ряду. І так, починаємо. Робимо кільце амігурумі і пров'язуємо в нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, так, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кільце і наступний ряд я пров'язую е, один стовпчик без накиду і одне збільшення три рази. В ряді ми отримаємо дев'ять стовпчиків без накиду. один, три. Підтягую ще трішки нитку. Далі в'яжу два стовпчики, одне збільшення. В ряді повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Одне збільшення. Останній ряд зі збільшеннями я пров'язую три стовпчики без накиду, одне збільшення.
Три стовпчика без накиду, одне збільшення. Перше збільшення. Ось така фігура, фігуру ми отримуємо. Тут пров'язано останній ряд п'ять стовпчиків без накиду, п'ять, п'ять, п'ять стовпчиків без накиду збільшення. В цьому, в цій деталі у мене шість збільшень, і також останній ряд, в принципі, всі деталі я в'язала до п'яти стовпчиків без накиду збільшення. Ось така деталь виходить, коли ми в'яжемо з шість збільшень. Частіше за все я зустрічаю в схемах іграшок, використовують іменно шість збільшень. Але можна робити там три, три збільшення, чотири, п'ять, шість і так далі. Так, ось така деталь у мене вийшла, коли я в'язала дев'ять збільшень. До речі, тут хочу сказати, що я в'язала в кільце амігуруми шість стовпчиків без накиду, тут шість, а тут дев'ять. І ось така деталь у мене вийшла. В принципі, е, непогана. Те, що вона так вигнута, це результат маленького гачка. От, і того, що е, багато, ну, збільшень. В принципі, коли будете в'язати далі, то воно вирівняється і це. Крім того, в цій, в цій деталі я в'язала ряди в парних, так сказати, рядах, там, де два стовпчики збільшення або чотири стовпчики збільшення, я пров'язувала перший, першу секцію, допустимо, один стовпчик і збільшення, а потім вже в'язала два стовпчика збільшення. Тому, бачите, вона більш кругліша ще виходить. От, ніж це тут такі от грані, якби шестикутник, а тут більш кругліша. Якби я в'язала е, просто е, звичайне збільшення, то вони б теж були б гранями. Дякую за увагу. Пока!